Друзі, добрий день! Вітаємо вас в Дніпропетровській області. Сьогодні 10 червня. Ми знаходимося неподалік міста П'ятихатки. Я на полі, де ми весною 25 квітня сіяли соняшник. Використовувало господарство в технології стартове добриво Діафан. Норма була 25 літрів на гектар. Ось ми залишили контрольні проходи і зараз хотів би трохи з вами поділитися результатами наглядно, щоб ви побачили різницю. Друзі, я на межі, де залишали контрольний проход. Правіше це технологія з використанням діафану, це без. Наглядно камера, як бачите, не дуже передає різницю. Давайте поміряємо по розмірам рослини. Без діафану у нас виходить десь приблизно 31 сантиметр рослина. І поряд там, де з використанням діафану, тут вже скільки у нас тут? 40, десь 42-41 сантиметр. Ось така різниця, друзі. І давайте ще трошки подивимося на розвиток кореневої системи, оскільки стартове добриво в першу чергу діє саме на корінь. І ось різниця. Наглядна, оце без діафану, це з діафаном. Дивіться на різницю в розвитку коріння. Це всім гарного дня!